Вітаю! Зараз я вам розповім про доповнення до гри Everdell Стрімкошир. Як ви знаєте, Everdell я обожнюю. Він знаходиться в топ десять моїх настільних ігор. Це чудова сімейна гра, і я робив дуже великий огляд, в якому оглянув буквально увесь контент, що існує з цієї гри. Його ви можете подивитись за посиланням в описі, а також за підказкою, яка з'явиться десь тут. В ньому я пояснюю за увесь контент, що колись виходив до Everdell, а також порівнюю різні доповнення. Його можете подивитись, але то коротко. А зараз ми більш зануримось в доповнення Стрімкошир. Коли я побачив локалізацію від Ігромагу, що вони будуть робити Everdell, я дуже зрадів. Але коли я побачив, що Дзвінограй буде першим доповненням, яке одразу запуститься, а потім подивимось, просто знаючи, наскільки часто наші видавці приходять до доповнень і починають їх локалізувати через низький попит, ну, мені було дуже сумно, що ми не побачимо ось цієї краси. Але це сталося! Розкупили коробочки, базовий Everdell вже там закінчився, зараз привезли новий наклад нещодавно. І я радий, що Стрімкошир прийшов також, Стрімкошир локалізували, скоро буде перловоддя, але ось це, та ще й Нью-Ліф, але ось це я вважаю найкращим доповненням до Everdell. Крапка. Зараз ми подивимось, чому це саме так. Перше, що додає це доповнення, це новий шматочок мапи Everdell. Це нова фішка, яку буде мати кожен гравець. Вона виставляється на початок ось тут, і протягом гри вона пройде увесь цей шлях, а потім відправиться в експедицію. Але як ви будете подорожувати, це найцікавіше. Ви це будете робити в момент переходу між раундами. Тобто, зазвичай, ви коли переходили між раундами, ви просто отримували нові міпли. А тепер ви будете ще й рухати ось цього зайчика і робити щось додаткове на цьому полі. Через це переходи між раундами стали набагато більш цікавішими, ваговішими. І тут ви будете приймати набагато більше рішень. Ви йдете за протореним шляхом, нічого складного немає. Якщо ви побачите, у нас є ось такі камінці, ось такі відмітки, і від камня до камня ви будете переміщуватись. Тобто раунд пройшов, ви від цього камня перейшли сюди. Сезон змінився. Ви починаєте, як ви бачите, на кінці зими, потім тут у нас іде весна, літо, осінь. Ось це все, тема Everdell продовжується. Звісно, ви не просто будете бігати цим зайкою по цьому полю, у цьому є сенс, бо на ньому розкладені ось такі нові шматочки мапи. Якщо ви проходите повз них, ви обираєте собі один з тих, що зараз лежать на полі. Це буде стільки, скільки гравців, плюс один по кількості, і на них зазначення кількість переможних балів, які ви отримуєте, якщо виконуєте умову, яка на них зазначена. Про умову ми поговоримо трошки згодом. Як тільки ви обираєте один з них, інші залишаються для інших гравців, а нові відкриваються. Таким чином ви побачите, що вас очікує далі на шляху. Кожен новий шматочок мапи приєднується до попереднього, вони не можуть мінятись місцями, ось так от підряд.
І наприкінці вашої подорожі ви відправляєтесь в експедицію. Коли ви завершили шлях на цій великій мапі, ви переходите на початок цієї експедиції. Це буквально в кінці гри відбувається. Це трохи ускладнює гру тим, що вам не просто треба збудувати містечко, яке буде чудово працювати і принесе вам купу балів, вам ще треба залишити певні типи ресурсів. Ви не можете отримати бали за останній ось цей шматочок, якщо не виконали перший. Якщо у вас є два камінці і вам просто одного камінця не вистачає, нехай ви зібрали все, що буде далі, ви далі не просунетесь, і це все просто згорить. І а вже ж це не всі складнощі, що на вас тут чекають, бо існують погодні умови. Це новий тип карток, а буквально по три штучки на кожен тип раунду. Ось три штучки на зиму, на весну, на літо та на осінь. Тобто небагато різноманіття, але це дає вам хоч трохи прорахувати, що на вас може чекати. Одразу скажу, нічого приємного, тому що вони варіюються від поганих до дуже поганих. Вам або дорожче доведеться щось будувати, або вам блокуються повністю якісь місцини, або взагалі у вас вилучаються ваші міпли. Ось, наприклад, ця лісова пожежа, вона прибирає одну вашу фішку гравця назавжди. І все, до побачення, у вас їх тепер менше, і думайте, що з цим робити. А при цьому вони працюють не водночас для всіх гравців. Як ми знаємо, у Everdell є певний недолік тематичний. Різні гравці можуть знаходитись в різних раундах водночас. Це круто з боку геймплею, але з боку тематичності це дивно, правда. Різні люди це виправдовують по-різному, можна щось там придумати, надумати, але кажу, як є. Да, ми водночас знаходимось в різних раундах. Таким чином, гравець в першому раунді, до речі, подивіться на цей тріснутий міпл, дуже шкода, що він таким приїхав, але що поробиш, коротше, гравець в першому раунді може знаходитись під час холоднечі, і все у нього там буде погано, він не може відвідувати лісові місцини, а гравець, який вже перейшов в другий раунд, у нього дах злітає від громовиці. Таким чином, коли ви переходите в новий раунд, відкривається нова картка погоди і каже, що тут відбувається. Наприклад, тут засуха, потім буде ще щось новеньке, наприклад, град, і також відкриваються нові тайли місцевостей, які ви зможете потім дослідити під час експедиції. Але це ще не все, бо в гру додається купа нових карток, і ця купа карток не збільшує основну колоду. Тут картки доволі потужні, і ви їх будете отримувати тільки під час цієї пригоди. Вони розташовані наступним чином. Ви один стос кладете сюди, один стос кладете сюди і останній кладете сюди. Після того, як ви обрали ось цей тайлик, ви відкриваєте з колоди, біля якої ви знаходитесь, три верхні картки Із них можете безкоштовно забрати собі першу, за другу вам доведеться сплатити одну картку або один будь-який ресурс, а за третю дві картки чи два будь-яких ресурса, чи одну картку і один будь-який ресурс. Коротше кажучи, далі дорожче, це дає непостійної цінності картці, і ви думаєте, що, блін, ну очевидно, ось ця, наприклад, краща, ніж ця, але все ж таки ця дешевша, тому я краще зекономлю ресурси і піду сюди. Тому ви часто обираєте не просто найкращу взагалом картку, а найкращу за ціною, що змушує вас спробувати якусь нову стратегію, навіть якщо, наприклад, цей кабанчик ваш улюблений, але він зараз буде дуже-дуже коштовним, ви такі, блін, спробую зараз пограти через археолога, чому би ні? І ці картки просто офігезні. Без них доповнення було б, ну, таке собі. Да, воно б сильно ускладнювало гру. Ви тепер не могли б нормально прогнозувати, що у вас там далі буде. У вас постійно міняється погода, все погано, все дорожче, кудись там не можна ходити, все дуже складно. Вам ще треба більше ресурсів на кінець гри відкладати, щоб отримувати переможні очки за вашу подорож ось цю, за вашу експедицію. Це все ускладнює гру. Але що ж її спрощує? Що дає вам більше свободи? Бо свобода вибору в грі – це важливо. Поки що ось це все трошечки вас стискає. Ось ці картки, вони дозволяють вам робити абсолютно нереальні і круті речі. Зараз покажу. Серед цих карток є велика купа різних типів. Про них окремо, я думаю, дуже подробно розповідати не буду, але деякі картки додають вам нових міплів, деякі картки додають вам постійну властивість, деякі картки додають вам ефект на тимчасовий якийсь проміжок часу. Наприклад, тут ви ігноруєте ефекти весняної картки погоди, а також можете зіграти одразу дві ось такі крутезні карти замість одної, коли прийде час і ви туди дістанетесь. Тобто тут є різні завдання на майбутнє у грі. Коротше кажучи, всі ці картки неймовірно красиві, виглядають потрясно. На деякі з них можна виставляти міплів, тобто деякі з цих карток є місцинами, а деякі з них мають доволі прикольні механіки. Наприклад, це чистий пушйолак. Ви сюди ставите свого міпла, сюди можуть ходити і ваші опоненти на цю картку потім. Вона прям додається до вашого містечка і, по суті, ви відкриваєте у себе печери. І сюди можуть ходити якісь а, ваші опоненти чи ви. Далі тягнути картки з колоди. І якщо ви витягнули, наприклад, раз картку, два картку, три картку, обрали зупинитись, і жодна з цих карток не співпадає з картками з магазину, по суті, то ви отримуєте стільки балів, скільки витягнули карток. Але якщо ви витягнули занадто багато і якась картка таки співпала з карткою, яка доступна в магазині гри, то все, ви не отримуєте нічого і втратили, по суті, цілого міпла і дію на цей раунд. Враховуючи те, що вам навіть не обов'язково сюди ходити, а сюди можуть ходити суперники і давати вам переможні за це бали, по суті, ви відкриваєте казино. Це доволі прикольно. Також є, наприклад, ось така картка. Ця картка дозволяє вам витягнути три картки з колоди, покласти біля неї І як тільки суперник буде брати собі таку картку і розігрувати, яка лежить біля цієї основної, то ви будете також отримувати переможні очки. І як тільки він її розіграє, вона замінюється на іншу. Тобто ви, по суті, на три картки збільшуєте магазин, але конкретно ці картки будуть приносити вам бали, якщо суперники будуть їх розігрувати. І це круто, це круто навіть без ось цих балів. Просто ви розширили магазин, але ще й трошечки на свою користь. Ще я просто зобов'язаний вам показати, як працюють нові міпли. Як тільки ви отримуєте одну з таких карток, де намальований цей міпл, ви його берете собі на руку, далі берете ось таке сідло, зверху його ось так ставите, і в нього садите свого міпла. Це тепер проапгрейжений міпл. Це офігезно, просто подивіться, це, це лисичка на кабанчики. Я ще не знаю, яка настілка дозволяє вам таке робити. І тепер ви можете цим міплом користуватись як звичайним міплом, а можете використовувати особливу властивість саме цього кабанчика. Наприклад, він дозволяє вам ходити на зелені картки свої та суперників і отримувати з них бонуси. Наприклад, у когось є ферма, ви взяли і пішли на цю ферму. Раніше, ну, таке просто було неможливо. Тепер можливо. Цей, наприклад, птах дозволяє вам встати не на місцину, навіть не на картку, а на цілу колоду карток. І як тільки опоненти, поки він там стоїть, будуть тягнути картки, ви також будете тягнути картки. Тобто тут дуже багато незвичних, цікавих властивостей. Наприклад, раніше вам було дуже складно виконувати завдання, ну просто не йшло. Тепер ви можете взяти ось таке звірятко, ним полетіти на завдання, і воно буде коштувати для виконання вдвічі дешевше. Вам треба буде витрачати, ну, по суті, вдвічі менше ресурсів на його виконання, вдвічі менше у вас буде умов. Також вас постійно могло бісити, якщо хтось скинув картку, яка вам дуже потрібна, тепер у вас є ось таке звірятко. Це прям дуже потужний стерв'ятник, який сидить над скидом і дозволяє вам звідти тягнути картки. А також є медвідь, він просто дає вам купу, купу ягід, бо вас могло бісити те, що комусь дуже щастить, і він постійно витягує споруду звірятко, споруду звірятку, а вам за цих звіряток треба платити ягідками. Тепер ви можете ось цим ведмідем закрити собі безкоштовно декілька звіряток. По суті, де-інде у вас просто якісь скажені дивні властивості, типу розміщувати ось цього цапа на своїх фіолетових картках і отримувати ресурси за кількість балів, що дають вам ці картки. Коротше, багато класних властивостей. Візьміть, наприклад, цю лисичку, вона дозволяє вам будь-яке звірятко просто знайти в колоді і одразу його собі забрати, навіть ігноруючи ліміт руки. Таке саме там є і на споруди. Коротше кажучи, багато карток, які дозволяють вам або брати нові завдання, за які вас будуть винагороджувати, або ламати якимось чином гру і отримувати за це прикольні винагороди. Це класно, мені це подобається. І тематично це просто офігезно. Наприклад, ось це фінальна колода, це фінал вашої подорожі в певному сенсі. І тут часто зустрічаються різні містечки, куди веде вас стежка, і це якби, ну прям виглядає як фінал, куди ви весь цей час подорожували. Дуже класно, дуже приємно опинитись в якомусь такому місці, да, знаєте, наприклад, на далекий берег приплисти, да, що це ось фінал вашої подорожі. Це тематично дуже класно зроблено, це візуально дуже класно зроблено, і це класно вплітається в тему самого Everdell. Ви вийшли за межі вашої долини, вашої основної локації, і тут ви зустрічаєте нові перешкоди, тут ви зустрічаєте нових звіряток, які допомагають вам якось поратись з певними проблемами по-новому, як ви ще раніше механічно це не робили в Everdell. Таким чином, це доповнення створює дуже приємний flow. Обрали напрямок, відкрили нові картки, обрали цікаву якусь для вас на цю гру, порухались далі, відкрили нову погоду. Дуже приємно, дуже класно, дуже просто пояснити. Мені подобається, що вони не стали змінювати напрямок гри, наприклад, як в доповненні Перловоддя. А ми тепер більше фокусуємось саме на здобичі ресурсів задля купівлі спеціальних споруд. Ні, тут все прям от як в базовому Everdell. Але між раундами ви просто просуваєтесь по треку подорожі і щось там цікавеньке знаходите. Це класно, тематично, мені це дуже подобається. Оформлення, як завжди, вишка. І Everdell не забуває, що він не просто візуально красивий, а ще й тактильно приємний. І вони додали ось такий новий тип міплів, який дуже приємно саме з тактильної точки зору собі брати. Ви обрали собі звірятку, ви прям сідло на нього ось так от чіпляєте, потім туди садите свій міпл, і це реально тактильно дуже приємно робити, і потім цим всім ходити, воно нормально тримається, нічого не відпадає. Коротше кажучи, класно зроблено, це просто от приємно зроблено. Вони могли ось цього не робити, вони могли додати просто картку, яка вам каже, що протягом якогось раунда, раз на раунд, ви можете виконати ось таку-то дію. Да, можна просто це було замінити текстом на карті ось цих всіх здоровезних звірят. Але ні, вони їх зробили, і це виглядає класно. Це, можна сказати, фішка доповнення, яка візуально буде приваблювати людей, але і всередині, поза цією фішкою, є багато цікавостей. Також мені подобається, що тривалість гри майже не збільшилася з цим доповненням, тому що Ви, по суті, ну, тягнете додатковий жетон, тягнете додаткову картку. Один раз між раундами. Це не кожний хід відбувається. Ні, це просто там декілька разів на гру. Ви це зробите, ви до цього звернетесь. А все інше, що лежить в доповненні, воно якби працює фоном. Да, у вас є нові міпли, але це не додатковий міпл, це міпл, який покращує вже існуючий. Таким чином, кількість ходів залишається, по суті, така сама, тривалість така сама. Просто тепер ви можете робити трохи більш різноманітні речі. З естетичної точки зору мені подобається, як це поле продовжує поле Everdell. Да, інші доповнення роблять, по суті, те саме, але вони кріпляться то зліва, то справа. Да, він грає зверху, але він виглядає трохи як прич по формі, якийсь такий горбік просто. А тут воно прям, ну, витягується, іначе так і потрібно. Тобто мені це прям сподобалось, те, як все виглядає. З точки зору ігроладу, розглядаючи окремо всі ці елементи, що додає доповнення, воно виглядає не надто потужно. Да, нова колода карток, клас, клас, заради цього можна вже брати. Але ось ці погодні умови, да, вони щось трохи змінюють, але недостатньо, щоб, наприклад, якби вам пропонували це придбати окремим паком, навряд чи хтось би це прям робив. Так само і ось ці шматочки шляху для експедиції. Да, вони наче окей, але ми це вже бачили в замках Бургундії, в їх доповненні, і це тут небагато що змінює, це нова ціль наприкінці гри. Але ви можете сфокусуватись не на ній, а на основних завданнях, і технічно, що вона там є, що її немає, якщо б ми дивилися на це все окремо, але разом. Разом це все працює чудово, і це прям такий ідеальний пак, який покращує в Everdell аспект переходу в новий раунд. Не те, що покращує, змінює, скоріш, змінює. Да, там він вже був нормальний, там кожен раунд він доволі сильно відрізнявся. Тут це прям е, в абсолют вивели, е, тому що момент переходу відчувається набагато більш вагомим, тому що ви тепер не просто переходите в новий раунд, де отримуєте бонус, міпли, ось це все як в базовому Everdell. Ні, тепер ви отримуєте додаткову ціль на кінець раунду, нові умови на поточний раунд, а також вибір з карток, які вам допоможуть в цьому раунді впоратись з умовами, які вам надає, наприклад, погода, щоб дійти до фінальних цілей. Тобто все настільки класно пов'язано, що воно, блін, працює і працює офігезно. Тому наразі це одне з моїх найулюбленіших доповнень не тільки до Everdell, а, можливо, і взагалі. Бо додати більше різноманіття таблобілдера, не збільшуючи саму колоду, а також не збільшуючи тривалість партії особливо, це треба постаратися, як на мене, у них вийшло. Що мене ще вразило, так це ціна в дві тисячі гривень на це доповнення. Чому? Тому що шістдесят доларів його офіційна ціна на заході, це дві тисячі п'ятсот гривень. А у нас просто дві, це п'ятдесят доларів, дешевше. А так як у нас постійно проходять знижки, регулярно доволі, про які я розповідаю, до речі, в Telegram-каналі, можете подивитись, перейти за посиланням в описі. На ньому ми, до речі, і голосували за це відео. Ви попросили, я зняв. Так ось, на знижках ціна буде на це доповнення менше сорока доларів. Це, ну, дуже круто. Ще більше це вражає, коли ви розумієте, скільки всього ви отримаєте. Тут понад сімдесят кастомних міплів, деякі з них дуже великі. Тут сідла, тут різні жетони, мапа, картки, нові картки з новим артом. Так, деякі з них повторюються, ну, наприклад, їжачки, да, вони виглядають так само тут і тут, але це здебільшого претензія до властивостей саме з доповнення Дзвінограй, бо а, вони наче просто, ну, скопіювали арт на свої картки з інших карток. А, але якщо ми не зазираємо, да, в інші допи, арт унікальний, картки дуже красиві. Звісно, неприємно, що ви не зможете використати, наприклад, ось цих двох зайок, і вони будуть лежати у вас на полиці до того моменту, як ви придбаєте доповнення Дзвінограй, щоб у вас мечились кольори, так само, як і чотири цих зайки будуть чекати на доповнення Перловоддя, яке поки що у нас не локалізовано, але вже анонсовано, ми на нього чекаємо. Те саме можна сказати і про цих жабок, вони будуть використовуватись саме там. І також ось цього зайку, який буде використовуватися тільки якщо у вас буде Glimmer Gold Pack, про який я розповідав в окремому відео. Але щодо його локалізації, поки що я нічого не знаю. Але, сподіваюсь, вона на нас чекає. Коротше кажучи, ось ця вся купка чекає на доповнення. А ось це все можна використовувати просто з базою гри. Тож, підсумовуючи, я наполегливо раджу вам задивитись на цю коробочку, особливо по якійсь приємній знижці, якщо вам подобається Everdell. Якщо гра вам не зайшла базова, то це не інша гра, це все ще Everdell. Пробуйте на якійсь ігротеці і тоді вже приймайте рішення. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, що ви думаєте про це доповнення, про інші доповнення до Everdell, які обрали б саме собі. І до наступних відео.